Соціальної реабілітації дітей-інвалідів Татарачева Галина Михайлівна.
Шановні земляки, дорогі співвітчизники, визначальну, доленосну роль події, що відбулася 20 років тому, надбання Україною незалежності переоцінити сьогодні важко. Вона відкрила принципово нові, ще не второвані шляхи перспективу розвитку багатонаціонального народу України. Але, на мій погляд, її головне історичне значення полягає у величному об'єднавчому потенціалі, який був привнесений у життя нашого суспільства. Всі ми різні, не схожі один на одного біографіями, долями, життєвими шляхами, краєвидами, що відкриваються біля батьківської домівки, політичними та особистими уподобаннями, мріями та бажаннями. Однак всіх нас об'єднує сьогодні щире і відверте, йдучи від глибини серця бажання зробити нашу вітчизну заможною і щасливою, вибудувати сучасну, досконалу, справедливу державу. На цьому шляху вже зроблені перші кроки, пробиваються паростки майбутнього, розбудовується модель соціальної сфери суспільства, в якій я багато років працюю і можу відповідально засвідчити її розвиток. Ми не лише мріємо і плануємо, ми створюємо зразки європейського та світового рівня. З невеликого локального центру «Надія» 17 років тому, в якому отримували соціальні послуги всього 14 дітей-інвалідів, сьогодні в області створено державний комплекс соціальної реабілітації дітей, що розвивався разом із загальнодержавною системою соціальної реабілітації інвалідів і багато в чому став взірцем і прикладом для її формування. А сьогодні комплекс забезпечує надання широкого спектру необхідних реабілітаційних послуг не тільки сотням дітям-інвалідів з Миколаївщини, а навіть для всіх регіонів України. Сьогодні діяльність комплексу отримала визнання і схвалення не тільки в Україні, а й у Раді Європи. Він продовжується розвиватися. В той же час прикро усвідомлювати, що не на всіх напрямках державотворення нас супроводжує вдача. Боляче спостерігати, як кращі сини і дочки нашого народу не можуть досягти порозуміння, засліплені корпоративними інтересами різного гатунку, Втрачають дорогоцінний час, марнують сили і ресурси, ставлячи під загрозу саме існування молодої держави, ускладнюючи історичні перспективи її розвитку. Як голова громадської ради при облдержадміністрації, я глибоко переконана, що виходом з цієї ситуації є розбудова в Україні громадянського суспільства. Саме на його засадах і теренах необхідне і можна досягти порозуміння, об'єднання зусиль, віднайти доцільні і раціональні засоби реалізації народовладдя через громадський контроль за діяльністю органів влади, через громадську експертизу цільових програм і проєктів, через громадську антикорупційну діяльність та інші форми роботи, що вже активно розгортаються в нашій Миколаївській області. Можете мені повірити, підтвердженням цьому в самій діяльності Ради, коли непримиримі на перший погляд опоненти із самих різноманітних громадських організацій і рухів, а їх на Миколаївщині понад 500, в дискусіях і суперечках знаходять спільність, відпрацьовують прийнятні позиції і підходи до вирішення.